Мы понимаем, что происходит или нет? Вы что, охренели? МВФ! Мы хотим в войне победить? Или мы пытаемся сделать вид, что все нормально, сейчас мы тут одной стрелкотней забежим? Ну окей. Они будут тогда хреначить по Белгороду. Они будут хреначить по Курской губернии. А мы все такие интеллигентные, они будут пытаться нанести удары по Москве, сейчас им дадут все, что надо. Мы же понимаем, что все пролеты их беспилотников многократные, которые разбивают, они, кроме всего прочего, передают разведывательную информацию, которых у них и так сколько угодно, благодаря тем же там Google Maps, Шмэпс и Фигепс. Внутри страны что мы творим? Ну, я просто реально не понимаю. Вот мы понимаем, что происходит или нет? Ну, просто реально, да? Мы отдаем себе отчет, что происходит? Ну, вот сейчас у нас экономика. Ну, Михаил Леонидович у нас будет в 8 утра, он нам объяснит. У нас есть целый Центробанк. А какая задача Центробанка в условиях войны? С инфляцией бороться? Как борьба с инфляцией приведет к тому, что на фронте будет больше всего того, что необходимо? Никак. Как борьба с инфляцией приведет к тому, что мы завышаем ставку, исходя из чего ничего нельзя производить? Как борьба с инфляцией приведет к тому, что Центробанк не занимается самым важным? Это же банк. Но предложи схемы решить проблему трансграничных платежей между Россией и Китаем, чтобы товары могли из Китая идти. Можете? А любое предложение вы будете говорить, а нарушает это или не нарушает, там, fuck, а fuck и всякую прочую американскую хреновню. Вы сюда зачем приглашаете представителей МВФ? Чтобы Юдаевой там было комфортно? Вы что, охренели? МВФ! Враги, которые сюда приедут, вы им будете что, делиться секретной информацией по поводу того, что у нас как живет? Что экономическая информация в условиях войны не является секретной? Вы там все немножко с глузду не съехали? Я еще раз прошу, что делал Центробанк для победы? Если это не наш Центробанк, снимите надпись «Центральный банк Российской Федерации». Напишите надпись, что Центральный банк филиал МВФ. Чтобы у людей не было иллюзий. Ну тогда хрен идите отсюда к чертовой матери. Что вы творите? Вы обслуживаете Конституцию 93-го года? Написанное неясно кем, людьми, которые стыдятся своего участия в этом, и которые мы сейчас всякими методами пытаемся подправить. Нет, ну что, ничего нельзя говорить плохого о Конституции, я понимаю. Но только мы помним в 93-м году, какая у нас была компрадорская элита, и что эта компрадорская элита хотела сделать с нашей страной. Полностью сдать ее суверенитет, в том числе и в кредитно-финансовой политике. Поэтому де-факто все, что касается ЦБ, то, что как-то прописано в Конституции, это сдача суверенитета в этой области.
Вы что-нибудь слышали о такой роли Центрального банка во время Великой Отечественной войны? Ну, вот просто ради интереса.
Комунікувати питання щодо Криму під час Кримської платформи. З нами Марія Тома. Пані Марія, вітаємо вас.
Доброго дня.
Просимо підсумувати. Учора дуже багато важливих для України, так, людей, і важливих і впливових.
І впливових.
І, власне, про підсумки такі короткі просимо вас.
Дякую за цю можливість. Ну, справді, головне – це те, що Кримська платформа відбулася, і ми завжди говоримо про те, що, звісно, саміти Кримської платформи самі по собі не можуть змінення Криму, але вони створюють для цього необхідні передумови. Так? І першою такою передумовою є, власне, консолідація навіть на вербальному рівні зусиль міжнародних партнерів. Зрозуміло, що в останні кілька років ця риторика, яка звучить на саміті Кримської платформи, стала значно більш такою мілітаризованою, так, що ми абсолютно вітаємо і що для нас є пріоритетом зараз, так, в порівнянні з першою Кримською платформою, яка, ну, більше в такому дипломатично-політично-дипломатичному руслі звучала. І, звісно, цього року у нас дуже потужний, справді, склад учасників. Після початку повномасштабного вторгнення це було проблемою. Я хочу нагадати, наприклад, 2022 рік, коли до Києва для фізичної участі в саміті Кримської платформи приїхав тільки президент Дуда, президент Польщі, за що ми неймовірно вдячні, але цього року ми бачимо, ну, тобто світові лідери фактично, так, представники держав, які є світовими лідерами, а також наші дуже вірні найближчі союзники, країни Балтії, зокрема, і Хорватія, Чехія, тобто ті, хто найближче відчувають найбільше російську загрозу, скажімо так, на собі. Ми говоримо про те, що було більше 60 учасників, оскільки саміт, знаєте, трошечки привідкрию, можливо, закулісся. Це дуже непростий процес організації, там до останньої хвилини підтверджується участь певних країн, там онлайн-звернення надсилаються, відеозвернення надсилаються або онлайн-участь. І для того, щоб все звести докупи, потрібен певний час, але ми говоримо про, і озвучити конкретну цифру, ми говоримо про більше ніж 60 учасників. Важливо, що були такі країни, як Аргентина. Та? І от хочу на це звернути увагу, що це фактично перша участь Аргентини в Кримській платформі і загалом латиноамериканської країни. Останнім часом, справді, стали більш інтенсивними спроби України активніше спілкуватися з країнами, в тому числі Латинської Америки, і я думаю, що це один з результатів такого спілкування.
І це є важливо. Для нас, як для частини команди, яка працювала над організацією саміту разом з Міністерством закордонних справ, Офісом президента, було дуже важливо також показати зв'язок між формулою миру, яка є зараз такою ключовою ініціативою держави, особисто президента Володимира Зеленського, щодо встановлення миру, справедливого, так, і триваючого миру, із Кримською платформою взагалі підкреслити, що Крим є наріжним каменем цієї платформи, перепрошую, формули миру, так, що Крим присутній абсолютно в усіх пунктах формули миру, насправді, і реалізація жодного пункту неможлива без кримського елементу, без деокупації, реінтеграції Криму. Ось ми, власне, це теж намагалися підкреслити. Ми говорили про перемоги України в Чорному морі, які є результатом, звісно, передусім наших сил оборони, їхнього героїзму і самовідданості, і також наданої державами нашими союзницями зброї. І, власне, звісно, що ми були б дуже щасливі, якби в рамках саміту від наших партнерів прозвучав цей довгоочікуваний, знаєте, ця лінія червона була знята, пов'язана з Російською Федерацією і діяльністю наших сил оборони. Ну, цього не прозвучало, але я сподіваюся, що далі в рамках двосторонніх зустрічей це все ж таки обговорювалося і з позитивним для нас результатом. Ну і ще дуже коротко відзначу, тому що ми спеціально над цим працювали. В рамках саміту, жодного іншого саміту, настільки потужно не звучала тема антиколоніальна, постколоніальна, так? І завдяки Рорі Фініну, засновнику українських студій в Кембриджі, перша леді з дуже класною промовою виступила, раджу справді її послухати, де ми говорили про деколонізацію сприйняття України і Криму, зокрема, про зміну цієї російської імперської оптики, яка досі присутня в академічних центрах Заходу, про те, як це необхідно змінювати, і що Кримська платформа, яка вже, ну, раз вона збирає наших друзів і союзників, вона може також і для цього прослужитися, для цього гуманітарного виміру.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.